«Слишком личное» – так називається остання робота харківської письменниці Наталії Костіної. На її рахунку вже більше 100 книжок різних жанрів. Це і дитяча література, і підручники з квітникарства, і міський роман.
Писать начала очень давно, просто писала для себя, так сказать. Это было хобби. И в один прекрасный день это хобби превратилось в профессию. Рукопись попала случайно в издательство, издательство предложило мне сразу договор.
Наталя Костіна входить до десятку найпопулярніших письменників України. Вважає, якщо людина вирішила стати літератором, їй варто запастись терпінням. Улюблений жанр Наталії Костіної – психотрилер.
Сейчас последнее, что я пишу, это психотриллер, основанный, так сказать, на общении людей в сети. И больше всего мне нравится как раз этот жанр, психотриллер. Но, честно говоря, и детские сказки мне не чужды. И книги по ландшафтному дизайну, потому что это моя профессия.
Раніше, щоб написати одну книгу, письменниці потрібно було близько 3 років. Зараз – близько року. Усі герої та сюжетна лінія у книгах – цілковита вигадка. Про останню роботу під назвою «Слишком личное» і розповіла особисто.
Для меня эта книга любимая вообще сейчас, потому что я писала ее, основываясь на воспоминаниях моей свекрови, которая жила в Крыму и видела своими глазами события, происходящие во время войны, после войны.
Ознайомитися з книгами Наталії Костіної можна у бібліотеці імені Пушкіна.